Балерина Харківського театру Марія Холодна мала прийти на репетицію нової постановки сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Однак тоді у театрі її ніхто не бачив, а мама почала отримувати з номеру доньки повідомлення, які не схожі на стиль есемесок від Марії. Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні буде історія з Харкова. Вона трапилася зовсім недавно, рік тому. Думаю, ви могли про цю справу чути. Сьогодні випуск присвячений балерині Марії Холодній. Марія Холодна була не просто професіоналом своєї справи. Її любов до театру та балету зробила символом харківської сцени. Її творчість захоплювала глядачів, а колеги шанували за її доброту та невтомну працю. Однак, як виявилось, за цією яскравою зовнішністю ховалися особисті драми. У Марії та її чоловіка Олексія розпочався важкий період – процес розлучення. Але, як з'ясувалося пізніше, Олексій не зміг змиритися з її бажанням почати нове життя. Його ревнощі переросли в щось набагато більш небезпечне. З нею було легко працювати, адже вона завжди підтримувала кожного і прагнула до того, щоб кожен репетирував і виступав якнайкраще. Та попри її професійний успіх, особисте життя стало зовсім іншим. Вона мала сім'ю і здавалося, що все добре, але це була лише зовнішня оболонка. Її стосунки з чоловіком Олексієм, з яким вони були разом уже багато років, переживали не найкращі часи. Олексій, який спочатку виглядав ідеальним чоловіком, поступово почав виявляти ознаки власницьких почуттів і ревнощів. Ще кілька років тому вони виглядали дуже щасливою парою. Але все змінилося, коли Марія почала розуміти, що хоче іншого – незалежності, свободи, особистого простору. Почався період складних роздумів і рішень. Вона зрозуміла, що їхній шлюб більше не працює, і вирішила, що настав час для розлучення. Однак, замість того, щоб мирно погодитися на цей крок, Олексій не зміг змиритися з цією ситуацією. Це було не лише питання любові, а й контролю. Чоловік почав стежити за кожним кроком Марії. Він навіть пильно вивчав її переписки в месенджерах, намагаючись знайти будь-які підтвердження своїх підозр, що вона когось любить, що її почуття до нього зникли. Ревнощі стали його одержимістю, і це, як виявилося, стало катастрофічним фактором.
Він не бажав її відпустити, і навіть коли їхні стосунки фактично завершились, він не зміг змиритися з цією реальністю. Втім, незважаючи на всі ці проблеми, зовні вони продовжували здаватися нормальною парою. Всі думали, що розлучення буде мирним і без великих потрясінь, але під цією нормальністю ховалися глибокі внутрішні конфлікти, які, як це часто буває, у кінцевому підсумку вибухають. Чоловік просто вирішив, що Марія його власність. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року цей день став останнім, коли Марія Холодна вийшла на зв'язок. Спочатку її рідні й колеги не запідозрили нічого дивного, адже вона була настільки зайнята репетиціями та підготовкою нових вистав, що їй не раз траплялося залишати телефон на кілька годин. Проте в цей раз, коли вона не відповіла на дзвінки і не з'явилася на репетиціях, тривога почала наростати. Одна з перших, хто помітив відсутність Марії, була її мама. Вона спочатку вирішила, що дочка, можливо, просто забула відповісти або була занадто зайнята. Однак, коли не було жодної відповіді на кілька дзвінків, а в повідомленнях стали з'являтися дивні, нехарактерні для Марії фрази, її хвилювання зросло. Вона помітила, що у повідомленнях були речення, що, здавалося, зовсім не підходили її доньці, і відрізнявся сам стиль письма. Тож вже дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року мама звернулася до поліції. Це був перший крок до розкриття того, що ж сталося. Підозра вкрай швидко зростала, оскільки Марія ніколи не пропускала репетиції без попередження. Колеги також підтвердили, що в останні дні вона не виглядала стомленою, що також виключало можливість того, що вона просто взяла відпустку чи лікарняний. Тож поліція почала розслідування. Вони почали з перевірки камер спостереження, встановлених у районі її будинку, і саме з них вони отримали важливу інформацію. На записах було видно, як Марія входить у будинок о п'ятнадцятій годині, після чого з нього вона не виходить. Однак в той же день з будинку вийшов Олексій, який, на думку слідчих, мав певну причетність до її зникнення. Зазначу, що в день зникнення Марії Олексій, як з'ясувалося з камер, залишив спільне житло з великою сумкою. Ці записи стали першими підказками. Всі ці факти змусили поліцію приділити більше уваги діяльності Олексія в той день. Чоловік, розуміючи, що обставини складаються не на його користь, почав давати заплутані і непослідовні свідчення. Через кілька днів після того, як у слідчих з'явилося більше доказів, Чоловіка затримали для подальших допитів. Проте навіть тоді Олексій продовжував приховувати правду, намагаючись створити вигляд, що Марія просто покинула місто чи була кимось викрадена. Слідчі, однак, не зупинялися на цьому. Вони почали допитувати родичів і знайомих Олексія, а також ретельно перевіряли його телефонні записи, в яких знайшли численні повідомлення з погрозами на адресу Марії. Це була ще одна підказка, що все було набагато складніше, ніж просто зникнення. Через кілька днів після затримання під тиском доказів Олексій нарешті зізнався у вбивстві. З його слів стало відомо, що під час чергової сварки через ревнощі він завдав Марії смертельне ножове поранення. Це зізнання стало шоком, але це ще було не останнім поворотом у цій справі. Всередині тієї валізи на колесах, яку зафіксувало відеоспостереження, була вона. Власним життям жінка поплатилася за те, що вирішила просто розлучитися офіційно. Ані речей, ані продуктів, про які розказував чоловік, всередині валізи насправді не було. Тож Олексій не лише вбив Марію, після цього він розчленував її тіло, щоб приховати сліди злочину. Частини тіла були упаковані в плівку та розкидані у різних місцях. Голову і руки він закопав в лісі, решту намагався спалити в підвалі покинутого дачного будинку. Тож цю історію почали розкривати слідчі. Під час слідства він постійно намагався маніпулювати ситуацією, змінював свідчення, намагався прикрити свої сліди, виправдати свої дії. Але всі його пояснення виглядали нещирими, адже на кожному етапі слідства з'являлися нові докази, що спростовували його версії. Знаєте, ще зроблю таку ремарку. Попри те, що ви пишете в коментарях, що наша поліція нічого не робить, що слідчі замітають сліди і все таке інше. Мене дуже тішить, що в Харкові, попри складну ситуацію, слідство все ж працювало і вони намагалися розв'язати це страшне вбивство, намагалися знайти причетних. Вони переглядали камери, вони щось робили, вони опитували свідків, і це під час постійних обстрілів, постійних повітряних тривог. Тобто це свідчить про те, що місто жило і живе, і розслідуються різні злочини. Ну, це дійсно викликає повагу. Отже, судовий процес над Олексієм Щербаковим розпочався всередині дві тисячі двадцять четвертого року і став справжнім випробуванням для багатьох людей.
які були пов'язані з цією трагедією. Під час слухань адвокати намагалися знизити тяжкість його вчинку, вказуючи на емоційний стрес, в якому перебував Олексій на момент злочину. Вони намагалися довести, що його поведінка була викликана ревнощами, великою любов'ю до Марії, але суд не звернув уваги на ці спроби зменшити відповідальність. Ключовими свідками стали колеги та рідні Марії, які говорили про її професіоналізм, доброту, любов до свого сімейного життя. Вони описували її як людину, яка ніколи не давала підстав для ревнощів, а її стосунки з Олексієм виглядали стабільними до певного моменту. Друзі і колеги Марії виступали з емоційними промовами, підкреслюючи, що вона була жертвою в тій трагедії і що її смерть стала важким ударом для всього театрального колективу. Окрему увагу в суді привернула частина справи, яка стосувалася маніпуляцій Олексія після вбивства. Те, як він продовжував вести переписку з телефону Марії, вдаючи, що вона жива. Це було не просто дивним, а ще й жахливим. Це було спробою замаскувати злочин і зробити так, щоб ніхто не дізнався правду. Цей аспект справи отримав особливу увагу як з боку громадськості, так і суду, оскільки він показав жахливий рівень обману та безжальності з боку Олексія. Вбивцю на судах, зокрема у грудні минулого року, долучали онлайн, адже під час війни гостро стає проблема конвою підсудних. Незважаючи на всі спроби адвокатів зменшити відповідальність обвинуваченого, суд дійшов висновку, що Олексій Щербаков скоїв вбивство з особливою жорстокістю. І, до речі, не всі частини тіла Марії Холодної знайдені і досі. Обвинувачення наполягало на максимальному покаранні за цей злочин, вказуючи на жорстокість вчинку і на те, як він маніпулював і обманював, щоб уникнути відповідальності. Я дуже сподіваюся, що він отримає довічне ув'язнення. І також у Марії Холодної та Олексія Щербакова є дванадцятирічний син. Він безсумнівно пережив великий стрес і біль від втрати матері. Що далі з ним невідомо, але, мабуть, ним опікується бабуся. І ще скажу, що вже на суді він сказав, що так, це він вбив, але ніяких виплат мамі не буде, ніякої моральної компенсації він виплачувати не буде. Вбивці замало було відібрати у матері дитину, він вважає, що він нікому нічого не винний. Ця трагедія потрясла Харків і всю Україну. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року сотні людей прийшли на прощання з Марією Холодною, її колеги, друзі, родичі, всі ті, хто її любив і шанував. Театр, де вона працювала, на тиждень оголосив траур, скасували всі репетиції вистави.
Це було місце, де її таланти були на висоті, а тепер він став місцем суму. Ця трагічна історія нагадує нам, наскільки важливо звертати увагу на проблему домашнього насильства. Якщо ви або ваші близькі переживають подібні труднощі, не замовчуйте про них, звертайтесь за допомогою. Дякую, що ви послухали цей випуск. Якщо ви хочете підтримати цей проект, підписуйтеся на мене на Патреоні, є посилання в описі до цього випуску. Бережіть себе. Почуємося.